Черкаська ес бе у повідомила про підозру черговим бойовикам-зрадникам. Зібрані докази на ще трьох учасників бойових дій проти зе ес у. Два брати, мешканці Донеччини, вступили до так званого об'єднаного козацтва Донбасу. Зрадники брали активну участь у бойових діях проти сил оборони на Лиманському напрямку. Мешканець окупованої Самсонівки, що на Луганщині, вступив до так званого шостого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Брав участь у захопленні населених пунктів Сєвєродонецького та Бахмутського районів. Спільно з окупантами укріплював вогневі позиції загарбників.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили бойовикам про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України. Це за частиною один та частиною два статті сто одинадцять, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим три, це участь у терористичній організації. Наразі зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їх оголошено у розшук, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.